Справа Карпюка, що нового? В Стрию теж відповідав на це питання. Микола мій побратим. ФСБ провела якісну спецоперацію по його нейтралізації, його захопили в полон. Нам вдалося внести Миколу в списки на обмін полонених. СБУ, голова СБУ Володимир Наливайченко про це говорив на своєму брифінгу. Поки що результатів це не дало, і ми шукаємо такого жирного-жирного полоненого, на якого можна було би поміняти, бо ми їх нагребли за час бойових дій доволі багато, але повіддавали все на обмін за наших полонених бійців. Тому зараз такого якогось високого посадовця ми не маємо. Як тільки знайдемо, я думаю, що Миколу виміняємо. Інших варіантів я не бачу. Хоча якщо йти шляхом російського судочинства, ми пробували. Адвокатів найняли і так далі, а нам відразу ФСБшники, ну не нам, а тому адвокату, що поїхав. Я туди не їжджу, я там в розшуку, та я кажу, єдиний кандидат в депутати, мабуть, який в розшуку в Інтерполі. Так? Відповідно, поїхала, йому показують, що Микола написав відмову. Ті ж самі ФСБшні штучки. І у нас Олена Карпюк, до речі, йде по нашому списку, так само його дружина з політичної партії «Правий сектор».